Вітаю! Як вирішити проблему, яка вас турбує? Так, глянемо, що за проблема спочатку, а потім пораду, як її вирішити. Проблема. Так, якісь хитрощі, обман. Ой, прямо тут, значить, дивіться, ви можете бути кубковою королевою, так? Така ніжна, інтуїтивна, чиста, емоційна, можливо, світловолоса. Є у вас якісь страхи і м, ніби дуже багато проблем, і ви не знаєте, як їх вирішити. Це не одна проблема, а прямо цілий, ви можете сердитися прямо самі на себе, але м, депресія може, знаєте, у вас така бути, не знаєте, що робити, як бути. Але по ем, тринадцятому аркану, так, це трансформації зараз з вами відбуваються, ті, які, ну, вам потрібні. От вони саме на, на, на сьогодні вам потрібні, ці трансформації, ці зміни. Тут якось вам може допомогти чоловік. Так, а хто цей чоловік? В чоловіка можуть бути до вас доволі такі, знаєте, чисті, щирі почуття, ви йому подобаєтеся. Він якось вам підкаже, як вирішити вашу проблему, щоб, ну, до вас прийшов ніби успіх. Тому що тут шістка жезлів – це така карта успіху. Так, і прямо він не тільки вам допоможе, він ще й принесе і кохання в ваше життя, дівчатка. От оці трансформації зараз ідуть, відбуваються з вами недаремно. Він за вами може слідкувати і хоче якось, от він вам хоче допомогти, але переживає, що ви можете закритися від нього, не прийняти його допомогу. Так, дайте нам пораду. Тут прямо чисті в нього наміри. Так, і дайте нам пораду, що ж робити. Зараз. Потрібно, дивіться, оці ситуації всі ваші, так? Ви ніби як боретеся з ними, ви не хочете їх прийняти, а їх треба пройти. Їх треба визнати, що вони є, ці проблеми у вас, і постаратися їх вирішити. У вирішенні цих проблем вам допоможе якийсь чоловік, який до вас не байдужий. Теж треба прийняти його допомогу, тому що в майбутньому він прямо може так, прийти вам для стосунків, не, не закриватися від, від нього. Це як шанс, ваш шанс, використайте його, дівчатка, з розумом.